Українські громадські активісти йдуть у політику. Як це оцінюють у ЄС? Про сепаратизм в Європі та Україні поговоримо з колишнім полоненим так званої ДНР. Вітаю в «Геофакторі» також у цьому випуску. Сепаратизм зустрів опір. Наслідки шотландського референдуму. Папа проти мафії. Чи бояться клани відлучення від церкви? Нова Марлен Дітрих. Незвична реклама німецької мови в Польщі. У Європі уважно спостерігають за новим явищем в українській політиці. Громадські активісти, блогери, журналісти, а також герої АТО хочуть обратися до парламенту. Їхня мета – змінити систему зсередини. Якщо їм це вдасться, Україна нарешті стане європейською країною. Про це дискутували цього тижня у Берліні на конференції «Київський діалог». В одному і німецькі, і українські експерти сходяться. Політиці сьогодні потрібен сильний поштовх від суспільства.
Одне із найбільш упізнаваних облич українського громадянського суспільства – Мустафа Найєм. Цього тижня на київському діалозі в Берліні. Останні 10 років він, за власними словами, тиснув на владу своїми критичними статтями. Коли минулої осені під загрозою опинилась євроінтеграція України, саме Найєм закликав людей вийти на Майдан. Тоді відгукнулись сотні тисяч українців. Однак після того, як журналіст вирішив іти в парламент за списком Петра Порошенка, у Найєма з'явилось багато критиків.
Визнав президентські вибори України. Критика на нашу адресу була спричинена тим, що людей є якесь уявлення про те, якими політики бувають. Корумпованими, поганими, нечистими і так далі. Якщо нам вдасться хоча б трошки це змінити власним прикладом, мені здається, що це буде вже такий вклад в майбутнє і країни, і нашого покоління.
Мустафа Найєм та його однодумці із громадського сектору, які прагнуть увійти у новий склад парламенту, переконані, так можливостей впливати на владу буде більше, а від звички критикувати політиків громадські парламентарі не відмовлятимуться.
Ми будемо говорити про ті речі, які ми будемо бачити, і ніхто не зможе нам сказати, щоб ми закрили рота або були там підзвітними політичним лідерам і мовчали тільки тому, що є політична дисципліна.
Досвідчені європейські політики дивляться на новачків з великою надією та з не меншою пересторогою, адже у парламенті потрібно не оперувати лозунгами, а діяти, ухвалювати закони та втілювати прописане в них у життя, попереджає екс-президент Європарламенту.
Sie sind sehr idealistische Menschen auch und hoffentlich haben sie dann auch die Fähigkeit, wenn sie dann im Parlament sind, ganz praktisch die Politik umzusetzen, damit es auch wirtschaftlich wieder aufwärts geht, dass die Korruption bekämpft wird.
Вони ідеалісти. Сподіваюсь, що, потрапивши до парламенту, вони будуть здатні практично підійти до політичного управління, сприяти економічному зростанню, подолати корупцію.
Лідерка зелених у Європарламенті Ребека Гармс вітає рішення молодих активістів іти в політику, адже під час Євромайдану і сама закликала його учасників брати управління державою в свої руки.
Ich finde das eigentlich gut, dass so viele der jungen Leute, die wirklich für die neue Ukraine stehen, dass die jetzt auch den Sprung in die Verantwortung tun wollen.
Мені здається, це дуже добре, що молоді люди, які справді вболівають за оновлену Україну, хочуть взяти на себе частину відповідальності за це. Було би ще краще, якби вони мали можливість заснувати свої власні партії з власною політичною програмою.
Ich hätte es vielleicht noch besser gefunden, wenn es Raum gegeben hätte, auch neue Parteien mit einer eigenen Programmatik zu schaffen.
Але, думаю, це ще попереду.
Aber ich glaube, das wird noch kommen.
Громадські активісти, які балотуються у парламент, вважають себе першопрохідцями. Вони сподіваються відкрити шлях до політики іншим молодим українцям. Зокрема, хочуть ухвалити закон про державне фінансування партій, щоб засновувати їх могли не лише олігархи. Також вимагатимуть підвищити зарплати депутатам, аби не було потреби займатися бізнесом. Попри це, спокус у юних парламентарів буде чимало, вважають українські експерти. І добре, якщо бодай половина колишніх громадських активістів зможе ці спокуси побороти, каже голова Transparency International в Україні.
Тим, що коли люди йдуть у владу, вони дають мандат, але не треба, щоб усі йшли, тому що має бути якась частина людей, яка контролює тих, хто пішов. Якась частина дійсно стане грати по старих правилах і просто втомиться боротися і стане частиною корумпованої влади, звання депутатів народних з великим значком, хорошими привілеями і небажанням що-небудь робити.
Саме через ці побоювання бажання молодих активістів іти у владу в Україні сприймається неоднозначно. В Європі ж просто не бачать іншого виходу. Тут давно зрозуміли, скільки кредитів не надавай, зі старого тіста нову Україну не зліпиш.
На київському діалозі в Берліні був присутній експерт з питань Східної Європи Вільфрід Їльге. Він зараз з нами на зв'язку зі студією. Пане Їльге, багато українців спантеличені тим, що громадські активісти йдуть у політику. А як ви до цього ставитеся?
Grundsätzlich ist es gut, wenn aus der Zivilgesellschaft neue Kräfte in die Politik kommen, denn wir brauchen eine Erneuerung der politischen Eliten, um die wichtigen Reformen in der Ukraine durchzusetzen.
У принципі, це добре, коли з громадянського суспільства в політику ідуть нові сили. Тому що нам потрібне оновлення політичних еліт, щоб провести в Україні важливі реформи.
Das Problem an der Sache ist nur, dass wir aufgrund des alten Wahlgesetzes und des Fehlens einer staatlichen Finanzierung für Parteien die Chance für wirklich neue Parteien sehr gering ist und sich die zivilgesellschaftlichen neuen Vertreter wahrscheinlich in den alten Parteien durchsetzen müssen.
Проблемою при цьому є лише те, що через незмінний закон про вибори та відсутність державного фінансування для партій шанси справді нових партій є дуже низькими. Тож представникам громадянського суспільства доводиться пробиватися через старі партії, а це буде дуже важко.
Und das wird sehr schwer werden.
Досі спроби реформувати політичну систему та подолати корупцію в Україні були невдалими. Чи цього разу буде інакше?
Dieses Mal ist die Lage etwas anderes. Die Ukraine, der Maidan aus dem Jahre 2014 hat gezeigt, dass die Menschen in der Ukraine ihr Schicksal selbst in die Hand nehmen wollen.
Цього разу ситуація дещо інша. Український майдан зразка 2014 року показав, що українці хочуть взяти свою долю у власні руки.
Es gibt einen großen Druck Aus der Gesellschaft auf die Politik.
Наявний великий суспільний тиск на політику, і вже з'явились перші важливі реформаторські закони, наприклад, про антикорупційне бюро.
Und es gibt ja auch schon positive Ansätze an den wichtigen Reformgesetzen, Stichwort zum Beispiel Nationales Antikorruptionsbüro, arbeitet die Zivilgesellschaft aktiv mit.
Громадянське суспільство активно співпрацює з урядом.
Und das Fenster ist offen und man muss jetzt gemeinsam mit den europäischen Partnern und den zivilgesellschaftlichen Vertretern auf gleicher Ebene auf die Regierung aus Druck ausüben, damit es gelingt, die wichtigen Gesetze hier durchzusetzen.
Вікно можливостей відчинене, тому потрібно спільно з європейськими партнерами та громадянським суспільством здійснювати тиск на владу, щоб реалізувати важливі законодавчі ініціативи.
До виборів залишається один місяць. Українцям потрібно дуже швидко ухвалити зважене рішення. А якого вибору бажали б у Європі?
Wichtig wäre tatsächlich, wenn dieses Parlament, also wenn das nächste Parlament sich wenigstens etwas verändern würde gegenüber dem heutigen Parlament.
Справді важливо, щоб наступний парламент принаймні хоч трохи змінився порівняно з нинішнім, тому що нині у його складі багато представників старої братії, не зацікавленої у реформах та кадровому оновленні державних інституцій.
Das heutige Parlament enthält noch zu viele Vertreter der alten Seilschaften, die nicht an Reform und personeller Erneuerung der staatlichen Institutionen interessiert sind. Es wird sich das nächste Parlament nicht grundlegend von diesem unterscheiden.
Наступний парламент не зможе кардинально відрізнятися.
Dazu fehlen auch die rechtlichen und gesetzlichen Voraussetzungen, die eine Gleichheit für alle Spieler ermöglichen.
Для цього просто бракує суспільних та правових передумов, які б забезпечили рівність усіх гравців.
Aber ich habe die Hoffnung, dass viele Menschen heute in der Ukraine ein viel größeres politisches Bewusstsein haben und die versuchen, einzelne Vertreter, neue Vertreter hineinzuwählen, sodass es vielleicht dann doch eine Reformmehrheit geben kann im neuen Parlament, auch wenn die sehr knapp sein wird.
Проте у мене є надія, що на сьогодні політична свідомість українців значно розвиненіша, тому вони зможуть обрати нових представників. Тоді у парламенті сформується більшість реформаторів, навіть якщо вона буде мінімальною.
А яким чином Євросоюз може підтримати громадянське суспільство в Україні?
Die Europäische Union muss jetzt die Gelder, die in großem Umfang in die Ukraine fließen müssen, richtig kontrollieren und sie muss die Reformvorhaben richtig evaluieren.
Європейський Союз мусить ретельно контролювати ті кошти, які будуть надходити на рахунки України у великих розмірах, а ще давати правильну оцінку процесу впровадження реформ.
Und bei diesem Prozess des Monitoring, des Beobachtens der Umsetzung im Reformprozess muss die Kriterien auch selbst beurteilen können bei der Umsetzung der Reformen.
І до цього необхідно залучати також громадські організації. Найкраще було б, якби нові сили в Україні самі могли встановлювати критерії оцінки реформаторських кроків.
Das heißt, die EU muss den neuen Kräften in der Ukraine Autorität verleihen gegenüber der Regierung, in der immer noch viele Bremser sitzen.
Тобто ЄС має допомогти новим силам в Україні більше впливати на владу, багато представників якої все ще гальмують реформи.
Дякую, пане Їльге. Ми розмовляли з експертом з питань Східної Європи Вільфрідом Їльге. Більше думок європейських аналітиків про політичні реформи в Україні читайте на інтернет-сторінці Deutsche Welle українською. Каталонія, країна Басків, Фландрія, Венето, Південний Тироль, Баварія, Корсика – це лише неповний перелік регіонів Європи, які прагнуть незалежності. Чи не стане референдум у Шотландії каталізатором для інших сепаратистських рухів? Цього бояться не лише в Лондоні, а й в інших європейських столицях.
Замість переконливого «так» більшість шотландців сказали «ні» незалежності від Великобританії. Британський уряд може зітхнути з полегшенням.
Of other people, I am delighted.
Як і мільйони інших людей, я щасливий.
As I said during my campaign, it would have broken my heart to see our United Kingdom come to an end.
Якби я став свідком кінця Об'єднаного Королівства, це розбило б моє серце. І я впевнений, що це відчуття поділяли люди не лише в нашій країні, а й в усьому світі.
And I know that that sentiment was shared by people not just across our country, but also around the world.
Результатів шотландського референдуму справді з особливим напруженням очікували і в інших країнах ЄС, передусім представники сепаратистських рухів. Адже сказати незалежності я, ві чи сі хотіли б, наприклад, і фламандці у Бельгії, і баски чи каталонці в Іспанії. Для останніх поразка прихильників відокремлення Шотландії стала гірким розчаруванням. Принаймні на це сподіваються їхні противники.
Probablemente tenga un impacto negativo sobre la moral de los independentistas catalanes y desde luego no les va a proporcionar el precedente que ellos buscaban en Europa.
Напевне, результат підірве моральний дух сепаратистів. Крім того, тепер у них немає європейського взірця для наслідування, якого вони так прагнули. А це на руку нам, тобто тим, хто за Каталонію у складі Іспанії.
Y esto es positivo para los que defendemos que Cataluña debe seguir unida al resto de España.
Самі каталонські сепаратисти, хоч і засмучені шотландським результатом, так легко здаватися не збираються і планують провести свій референдум 9 листопада, всупереч волі Мадрида. В першу чергу каталонці прагнуть можливості волевиявлення як такого, запевняє голова каталонського уряду.
The Scottish people had the possibility to vote for independence or against independence.
Шотландці мали можливість проголосувати за чи проти незалежності.
And they decided to vote against independence.
Вони висловилися проти. Головним же при цьому було те, що їм дозволили робити вибір.
But the real fact is that they had the chance and the possibility to vote.
Цього ж хочемо і ми.
And this is the key point.
Зрештою, хоча прихильники незалежності Шотландії зазнали поразки, за допомогою референдуму їм вдалося чимало досягти. Адже офіційний Лондон пообіцяв розширити повноваження регіональних органів влади не лише у Шотландії, а й в Уельсі, Англії та Північній Ірландії.
Про сепаратизм в Європі та в Україні поговоримо з українським режисером Павлом Юровим. Вітаю, Павле. Ви провели понад 70 днів чи 70 днів у полоні східноукраїнських сепаратистів. Чи можна взагалі порівнювати європейські сепаратистські рухи та ідеї та дії сепаратистів на сході України, проросійських сепаратистів?
Ну, на жаль, я не знаю дуже багато про європейські сепаратистські рухи, але мені здається, з того, що я бачив відповідно до Шотландії, що відбулося там, то це більш цивілізована ситуація, де все ж таки люди не вибігають з автоматами і не захоплюють будівлі з автоматами і починають потім проводити якийсь референдум з автоматами, так би мовити, щоб виявити волевиявлення людей щодо їх державності цього регіону.
Ви народилися та виросли на Луганщині. Чи доводилося вам раніше зустрічати прояви сепаратизму в цьому регіоні? І чи взагалі могли б собі уявити, що спалахне війна в вашому регіоні?
Ну, звісно, нічого такого я ніколи уявити собі не міг. І взагалі, що така ситуація буде в Україні, і навіть якщо минулого року, якщо б хтось спитав, чи щось буде таке подібне, то я б ніколи в це не повірив.
Але я не можу сказати, що на Луганщині чи на Донеччині були якісь прояви сепаратистського руху, принаймні там 17 років тому, коли я там був, <laughs> ну, жив, бо я вже 17 років жив в Києві. Лишень, що це такий регіон, який дійсно особистий, і він в багато чому зумовлений, обумовлений існування людей в цьому регіоні тією індустрією, що там є, і вона виховує таке, так би мовити, <clears throat> ставлення до себе та до світу дуже принижене, скажімо так. І люди ці, вони, власне, не відчувають власної гідності, і тому для них більш можливо от зараз, і тому є цей проросійський сепаратизм, для них більш притаманно підкорятися комусь, чи на відміну від того, щоб особисто брати відповідальність за своє життя на себе.
Багато українців вважають, що ніякі домовленості не зупинять російську агресію в Україні. Ви особисто вважаєте, що політичні домовленості мають шанс?
Ну, я, чесно кажучи, також не вірю в політичні домовленості з Росією. Це мусить бути якісь, я не знаю, мабуть, економічні важелі, які б дійсно могли зупинити, ну, так, в мирний спосіб цю агресію. Але це також може бути і військова дія, бо навіть якщо порівнювати з Майданом і Беркутом, який стояв там навколо Майдану, то насправді в майданівців не було жодного шансу, якщо Беркут дійсно пішов в атаку. Тому так само тут більше, так би мовити, духовна така дія і духовний акт з боку українського народу в цьому протистоянні. І, на мій погляд, знов-таки, якщо не дійде до розв'язання такої глобальної війни, то в нас є шанс з цим справитись.
Ви приїхали до Німеччини, щоб брати участь у фестивалі Globalize
Globalize колонія.
з уривками ваших текстів про Майдан та про полон. А яку думку ви хотіли донести до німецької аудиторії в першу чергу?
Ну, це не тільки, це насправді не про Майдан більше, а більше про ситуацію на Південному Сході України. І, тобто, і це інтерв'ю взяте у людей, яке брало у людей, які знаходяться по обидва боки цього конфлікту. І, по-перше, моя основна ідея цієї роботи полягає в тому, що Я хочу показати, так би мовити, відповідність її існування чи відсутність між тим, що декларує, так би мовити, Донецька та Луганська Народні Республіки, це Новоросія, і тією реальністю, яка відбувається насправді, і як це люди переживають, і які це люди, і от саме це відповідність цих двох позицій мене цікавить, і я хочу, щоб глядач тут, в Європі, мав також можливість подивитись на це зсередини, а не десь звідкись збоку.
Дякую, Павло. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Ми розмовляли з українським режисером Павлом Юровим, який пережив понад двохмісячний полон у сепаратистів у Слов'янську. Мафія і католицька церква – обидві структури користуються неабияким авторитетом в італійському суспільстві. Споконвіку вони мирно уживалися в Італії, їх навіть часто підозрювали в таємному зв'язку. Тож для багатьох стала цілковитою несподіванкою нещодавня заява Папи Римського: «Хто належить до мафії, того відлучено від церкви», проголосив Франциск І. Як це сприймають хрещені батьки, дивіться в наступному сюжеті.
Набожні парафіяни, що прийшли вклонитися Матері Божій, чи учасники сходки Ндрангети, яка традиційно проходить по завершенню свята Діви Марії. Хоча Папа Римський і відлучив мафіозі від церкви, місцевий єпископ знає, сьогодні на службу Божу прийшли і члени калабрійської мафії.
La Chiesa ha questo compito, di riformare la coscienza, di dare delle indicazioni precise, di aiutare l'uomo ad uscire fuori dalle sue contraddizioni interne.
Завдання церкви – формувати сумління людей, допомагати їм знайти вихід із їхніх внутрішніх конфліктів.
У містечку Полсі на півдні Італії щороку у вересні збираються лідери кланів Ндрангети, пояснює Ніколо Граттері.
E che poi queste donne fanno una vita d'inferno, le donne che coraggio, perché nella filosofia, nella cultura mafiosa, un 'ndranghetista fa molti figli.
Він уже 30 років бореться проти організованої злочинності. Прокурор розповідає, що деякі ув'язнені мафіозі після слів папи образились і навіть не хотіли відвідувати службу у тюрмі.
Il fatto che l'andrangheta si sia arrabbiata, vuol dire che è importante.
Той факт, що Ндрангета так розлютилась, показує, наскільки важливими є слова папи.
Non si può permettere un capomafia sul suo territorio
Тут, на півдні, лідери мафіозі не можуть собі дозволити ворогувати із священником чи єпископом.
avere come nemico il prete o il vescovo.
На тлі відлучення мафіозі від церкви папою римським справжнім скандалом стало те, що відбулося у місті Опідо Мамертіна. Під час вшанування Діви Марії на початку липня учасники процесії, які несли статую Богородиці, раптом зупинились біля будинку місцевого хрещеного батька. Така демонстрація поваги називається «інкіно». Керівник місцевої поліції Андреа Марино подав на учасників процесії до суду. Він розповів знімальній групі DW, що заздалегідь попередив єпископа, родичів мафіозі і парафіян, що не потерпить інкіно. Засудив поведінку процесії і регіональний єпископ, мовляв, її учасники далекі від справжньої віри. А от міська влада дивиться на ситуацію інакше, як, власне, і більшість учасників процесії.
Sono stato
L'inchino sotto la casa di nessun boss perché, in poche parole, la casa del boss imputato dista circa 100 metri.
Не було ніякого інкіно перед оселею мафіозі. Зупинка була за 100 метрів від будинку.
Ecco, questa è la versione, insomma, nostra dei fatti, è una tradizione che si protrae nel tempo ormai da tantissimi anni.
Так ми це бачимо, і так відбувалось десятиліттями.
Власне, вже не одне десятиліття мафію в Опідо Мамертіна очолює 83-річний Джузеппе Мацагаті. Знімальна група їде до будівлі, де він відбуває свій домашній арешт, аби поставити кілька запитань.
E quale opinione? Perché non prendete il video? Che c'è il video, che non è vero niente.
У відповідь спочатку летить каміння, а згодом розлючені родичі виривають камеру в оператора.
Allora, a me non me ne frega niente, prendete se no.
Повернути відзняте вдалося лише завдяки поліції. Мало хто наважується відкрито протистояти таким мафіозним структурам, як Ндрангетта. Однак це можливо. Ця земельна ділянка на околицях міста Джоя Таура, наприклад, до конфіскації у 1993 році належала одному із мафіозних кланів. Тепер мережа організацій та групи з боротьби з мафією «Лібера» вирощує на цих полях овочі. Вікарій Дон Джузеппе де Масі організовує тут літні табори для молоді з усієї Італії. Зранку вони допомагають у полі, а вдень спілкуються із правоохоронцями і жертвами мафії. Таким чином вони вчаться боротися із мафією, попри погрози. Навчатися цьому має і церква, вважає священик.
Dobbiamo recuperare anche nella Chiesa quel noi che Credo allora che gli interventi dei vari vescovi e soprattutto l'intervento di Papa Francesco a Cassano sia molto importante, perché ormai è chiaro per tutti che tra Vangelo e mafia non ci può essere nessun punto in comune.
Ми, духовенство, мусимо об'єднати всі наші сили. Думаю, що слова Папи Франциска є дуже важливим імпульсом. Усі ми нарешті маємо зрозуміти, між Євангелієм та мафією не повинно бути нічого спільного.
Однак навряд чи Ндрангета зможе з цим змиритися, адже упродовж століть вона діє із благословення церкви.
Марлен Дітрих – один з найвидатніших голосів Німеччини минулого століття. У своїй творчості вона керувалась власними політичними переконаннями. Співачка та акторка відмовила нацистам та виступала з концертами перед американськими солдатами. Її легендарний образ надихнув польську вчительку. Вона рекламує німецьку мову, виконуючи пісні Марлен Дітрих.
У цьому звичайному містечку на сході Польщі, всього за 80 кілометрів від кордону з Білоруссю, мешкають звичайні люди, які живуть звичайним життям. Як, наприклад, ця 36-річна жінка, дружина та мати. Проте дещо незвичайне у ній таки є.
Guten Tag, ich heiße Marlene Uziębło.
Добрий день! Мене звати Марлена Ужебво.
Herzlich willkommen in Siedlce.
Ласкаво прошу до Седльця.
So in Wirklichkeit heiße ich Marlene Dietrich.
Насправді, моє ім'я Марлен Дітрих. Прямуйте за мною.
Folgen Sie mir!
Марлен Дітрих? Так і є. Вже майже 6 років молода полька подорожує країною разом зі своїм гуртом Blue Angel Band та виконує пісні легендарної німецької діви. Жінка мріє стати відомою співачкою, а ще вона популяризує німецьку мову, адже за фахом вона вчителька німецької.
W 2008 roku z pracą na etacie nauczyciela i wtedy właśnie to był ten przełomowy moment, kiedy powróciłam do muzyki i zajęłam się działalnością artystyczną, żeby wypełnić swój los inaczej, odmienić.
Я працювала у цій школі 4 роки, доки мене не звільнили у 2008-му. Не набралося достатньої кількості учнів, які б хотіли вивчати німецьку. От тоді я і вирішила боротися за допомогою моєї пристрасті, музики та Марлен. Я хотіла сама керувати власною долею.
Повернути популярність німецькій мові завдяки Марлен – це її проект. У 2011-му полька навіть отримала нагороду від Європейського Союзу як викладачка-новаторка. Чоловік та син підтримують її в усьому. У їхній оселі скрізь висять плакати Марлен Дітрих. Часто сім'я виступає на сцені разом. Репетиції проходять вдома, жінка співає, чоловік акомпонує на фортепіано. Присутність Марлен Дітрих відчувається повсюди.
Lili Marleen, wie ein. Oczywiście
Марлен – моя тезка. Вона мій ідол, взірець. Особливо мені імпонує її позиція під час війни. Ця тема свого часу була дуже суперечливою в Німеччині. Марлен там не завжди любили, тому що вона була проти Гітлера і залишила батьківщину. Через це для нас, поляків, вона дуже позитивний образ.
Kiedy
Марлен Дітрих не поступилася своїми моральними принципами.
w czasie wojny przeciwstawiła się Hitlerowi.
Любов до Марлен Дітрих жінці прищепили ще в дитинстві. Батьки були палкими шанувальниками співачки. Звідси ім'я Марлена для доньки. Уміння перевтілюватися вчителька довела до досконалості. Помада, smoky eyes та легендарний циліндр – невід'ємні частини образу Дітрих. Цікаво, що сказала б з цього приводу справжня Марлен Дітрих.
Ich bin die fesche Lola, mich liebt ein jedermann. Doch an mein Pianola, da lass ich keinen ran.
У будь-якому разі, польська Марлена чи не найчарівніша реклама німецької мови.
Lili Marleen.
Дякую, що дивилися «Геофактор». Більше європейських тем ви знайдете на інтернет-сторінці Deutsche Welle українською. Висловлюйте свої думки про ці теми на нашій сторінці у Фейсбуку та Твіттері. На все добре!